Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини, водна Просвітянського руху ОУ. Запрошую всіх вас разом традиційно. Як і щодня читати кобзар пророче слово нашого Тараса. продовжуємо за порядком щоденно цього збірника, сторінка за сторінкою, рядок за рядком, пізнавати нашу українську мудрість, правду, істину і черпати сили на сьогодні і на майбуття наше. Отже, ми завершили. новий твір якраз розпочинаємо Мар'яна Черниця. А, ми ще тут не читали, до речі, перед цим прочитаємо Вітер з Гаєм, До речі, дуже такий поетичний твір, покладений і на музику. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє, Кому спинить? Рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, воно заграло, Погралися гори хвилі і скіпок не стало. Не добрий шлях, як човнові до синього моря, сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі. Потім собі подивляться, як сирота плаче. Потім спитай, де сирота не чув і не бачив. 1841 Санкт-Петербург. Мар'яна Черниця Оксанік О. На пам'ять того, що давно минуло. Вітер в гаю нагинає лозу і топою, лама дуба, котить полем перед поле. Так і доля того лама, того нагинає, мене котить, а де спинить і сама не знає. У якому краї мене заховають, де я прихилюся, навіки засну. Коли нема щастя, нема талану. Нема кого й кинуть, ніхто не згадає, не скаже, хоть насмі, нехай спочиває, Тільки його й долю, що рано засну. Чи правда Оксана чужа Чорноброва? І ти не згадаєш того сироту, що в сірій святині бувало щасливий, як побачить диво.